Шановне панство, привіт, моє вітаннячка вам, друзі, всім миру, добра. Ну що, новий день, новий відосик. І сьогодні вирішив я на одному із своїх твінків спробувати повідкривати різні контейнери. Що це буде? Ну, для початку почнемо з містиків, а потім подивимось, чи дають вони сьогодні, чи ні. Так як багато хто з підписників пише, каже, що містики почали непогано підсипати. У мене є тут трішки містиків, почнемо з них, а потім подивимось. Може, ще докупимо містиків, може, покрутимо оцей супер-пупер розіграш. Ну, правда, він кому як дає. Ризикова дуже штука, не знаю, тут навіть не буду радити вам. Одну крутку, як я вже казав, можливо, а потім хто знає. Так, ну давайте. Що, все ж таки містики. У мене тут не вистачає до третього рівня одного. І зараз ми відкриємо, друзі, давайте відкриємо. тринадцять штучок в мене є, тобто буде і другий, і третій рівень. А там воно покаже, що будемо далі ми робити. І можна навіть оцей сертифікат відразу. Ні, давайте потім, а то зараз випаде танк і містики будуть пусті. Давайте спробуємо зараз виставимо якийсь, якийсь такий малоуровневий танчик. А ну, є в мене другий, а перший. О! Давайте виставимо отак. Можливо, розробники зжаляться і скажуть, та, тут треба щось дати. Аккаунт пустий. Ну ладно, їдемо. Щось я вже забалакався. Надіюсь, буде вам цікаво, друзі. Поїхали. тринадцять первих рівнів. І відразу сертифікат. Оце мені подобається. Секундочку, друзяки. Отак. Прикриємо це все діло. Початок цікавий, поїхали далі. Перший вже мене обрадував. Це вже непогано, це вже як мінімум якась тачаночка нам прилетить. Можливо, ну, хоч це не менше колекційки восьмого рівня, якщо чесно. Я їх от восьмого збираю. Опана. Опа, підскіпнув і ще є сертифікатик. Ну що, подобаєчка полетить від вас, друзяки. Давайте, якщо третя, то буде ще підписка. Якщо ми виб'ємо третій сертифікат. Так, щось якось по-іншому падає. Ну ні. А ну скіпнем тут. Ні, не хоче. Добре. Давайте трішки будемо чекати. Ну, містики сьогодні тфу-тфу-тфу. Як кажуть, видали. Ну, золото тільки. сто золота дропнулось, на жаль.
На жаль, поки що тільки сто золота і другий рівень є у нас. І залишається крайній первого рівня. Тут, на жаль, поки що нема. Е, Є можливість ще докупити містики, але давайте дивитися, що ми можемо ще тут намутити. Так, два сертифіката є. Поїхали. Давай, третій, і ми прям будемо вообще в такому шоколаді. Ні, не дає нам третій рівень, дає двісті золота і містик. Тобто третій дало, не дало нам того, що ми ще бажали. Так, ще одного сертифіката. Ну тут уже, друзі, п'ятнадцять проциків, да, на сертифікат. Дивіться, і на супер-пупер танчик. Кредити, фон містичний один відсоток. Камуфляж містичний, понятно. Анімований два відсотки. Ну давай. Було б непогано щось вицепити, якусь блотну нагороду. Ну, ми не отримаємо. Ми отримуємо п'ятсот серебра тисяч. Ну, це зовсім не те. Так, добре. Ну що, два сертифіката є. На цьому аккаунті у мене, в принципі, бачите, не так багато і колекцій, як я тут трішки вирішив їх збирати. Так, що, два сертифіката. Поїхали. Що дасиш? Хотілося б якусь круту колекційку. І ми її отримаємо. Це рам два. Ну, це прям, звісно, шоколад шикардосний. І це ще лучше. <laughs> Друзі, ну в мене без слов, просто без слов. Де тут ще містик був? Обмінюємо. Був ще один. Давай. Хочу третій сертифікат і гарний. Ні, сто золота ми все ж таки отримували. Да, печально, друзяки, печально. Ну що, сертифікат, хочу колекційку, тільки не блоху. A M X тринадцять п'ятдесят сім. Гарна машинка. Не знаю. От, ну що, що тут можна ще? Напевно, поки що нічого не продам. Так як колекційки ті, що мені нападали, такі собі. А, ну, навіть не знаю. Напишіть, чи варто продати деякі колекційки і покрутити оцей розіграш, чи залишити на потім. Дякую вам за перегляд. Всім бажаю добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.